Строєвий плац традиційно він вважається найсвятішим місцем у кожній військовій частині. Тут проходять урочисті події та заняття із строєвої підготовки. А нещодавно цей плац Національної академії сухопутних військ став місцем проведення наймасштабнішого в Україні флешмобу з підтримки учасників бойових дій.
Флешмоб двадцять два Push-Up Challenge на підтримку ветеранів бойових дій шириться Україною. Все більше та більше військових частин, установ та підрозділів силових відомств приймають естафету і передають її далі. Однак слід зауважити, що ця акція не обмежується одним виступом, адже учасники зобов'язуються виконувати відтискання впродовж двадцяти двох днів поспіль з дня прийняття естафети.
Товариші курсанти, сьогодні третій день флешмобу на підтримку учасників АТО.
Курсанти і викладачі Національної академії сухопутних військ охоче виконують таке зобов'язання, тим паче, що серед них чимало учасників АТО.
Ми підтримуємо учасників бойових дій, які зараз знаходяться на сході. Також це фізичний дух, сила, ну і підтримка наших героїв.
Віджатись від землі хоч півсотні разів для військовослужбовців не проблема, але саме число двадцять два є символічним. Воно відповідає даним статистики, за якою у США в середньому двадцять два ветерани щодня вчиняють самогубство. Тож кількість віджимань є нагадуванням про цінність життя кожного захисника своєї батьківщини.
Кількість двадцять два повторення – це є чисто символічно визначена кількість вправ для цього флешмобу. А загалом курсанти віджимаються від шістдесяти більше разів. Під час занять, на заняття з фізичної підготовки вони під час комплексних тренувань вони виконують вправи як на силу, так і на силову витривалість, в які включаються вправи на згинання, розгинання рук в упорі лежачи.
Така незвична ідея підтримати ветеранів народилась у колишнього американського морпіха, ветерана війни в Афганістані Ендрю Нгуєна дві тисячі тринадцятого року. Проте популярності флешмоб набув лише нещодавно. Сьогодні його організатори не просто виконують вправу, але й намагаються привернути увагу до свого виступу, зібрати найбільше учасників, виступити у незвичному місці чи сформувати під час віджимання фігуру або число. Проте головною ідеєю флешмобу залишається готовність кожного підтримати учасників бойових дій з посттравматичним синдромом, тих, хто пережив страшні бойові будні та адаптується до мирного життя. Олексій Мазурін, Антон Миронович, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.